Доброго дня усім. Доброго дня, Україна. У нас за вікном 21 січня, іде міленький сніжочок, градусів 3 морозу, а ми всі у праці, в підготовці до весняної посівної. Здавали свою сойку на аналіз. Купили новий сорт на розвід. Понравився, що про нього написали, ну весна, чи, як кажуть, бункер покаже. Ну, для себе мені хотілося зробити маленький експеримент. Масу тисячі. По болячках я її не зроблю. Здавали ми на аналіз і ту, і ту сою. І тепер хочу підвести деякі висновки. Купили ми на посів сою Титан. Ось. У мене є така бумаженція. Це тут у мене помічник помагав мені, мішає персик, муркотить. Коротше, Інститут сільського господарства Степу Національної академії аграрних наук України. Товариство Авік Агро. Побачив я їхню рекламу. Сорт Титан, перша репродукція і всі його параметри. Енергія, схожість 90-92 і 158,9, маса тисячі. Я не полінився, нарахував тисячу. Зразу хочу вам ось предоставити для порівняння. Оце сорт Титан. Оце така його. Оце такий він, що прийшло в мішку. Ви бачите, скільки тут є поганих зерен, половинок і всякого мусору, ниточки якісь там. І ось мій сорт, який ми Сейго змолотили, виростили. Цей сорт Сейго дав 30 плюс. Сорт називається Хадсон. Сіяли ми його 6-10 травня. Збір був середина вересня. 14 вересня ми його змолотили. Оце таке насіння після калібровки. Калібрували ми своїм агрегатом, саморобним. Я думаю, Отаке порівняння. Ось. І це те, що ми купили на посів. Не подумайте, що я щось вибирав. Вон половинка, зелене, зелене. Я просто пригорщами набрав в одне відро і в друге. Насчитав по 1000 штук і хочу перевірити, хто наскільки тут прав. То, що ми своє зерно і оце зерно здавали на аналіз, що як і далі з ним протруювати. І хочу попробувати масу тисячі. Є у нас ось такі віса. Зараз ми так, нулик. Перше. Сорт Титан. Клац. Так, сорт Титан. Зараз знайдемо бумажку. Тут заявлено. Тут заявлено. Сорт Титані заявлено. Маса тисячі 158,9. На вісах у нас 175. Считав я всі 1000 штук підряд, нічого не вибирав, не калібрував. Просто 1000 штук насчитав. Так, раз. І те, що ми давали на аналіз, те, що ми здавали ось на аналіз незалежну лабораторію, оце нам дали такий сертифікат 172,8. 174. Ну, плюс-мінус вгадали. Те, що дали мені з господарства, де ми закуповували, чи як товариство Авікагро, 158,9. Уже не пляше. Тепер тут заявлено енергія 90, схожість 92. Ну, тут бонус по 98 і енергія, і схожість. По хворобам. Середня, слабка, середня, ну це таке. Ну, по масі тисячі щось який прошиб. Так. Так. Це ми прибираємо. Тепер наш сорт. Сорт Хадсон. Здавали на аналіз. Дали нам бумаженцію. Щось я знайду. Так. Наш сорт Хадсон. Друга репродукція буде на сей год. Так. Це ось такі його показнички. Енергія 98, схожість 98, маса тисячі 152. Так, тепер запускаємо наші віси. Нулик, нулик і важимо.
158, ну, 157, хай кульочок 1 грам, 157. А лабораторія дала 150. Ну, не знаю, хто тут прав, хто винуват. Ну, плюс-мінус угадали. По хворобам. Середня, слабка, слабка. Не особо заражено. Так що показники сої, судячи лабораторії, нормальні. Енергія, схожість теж хороша. Одне мене питання до, як сказати, до виробника, до калібровки зерна. Оце таке в мішку. І зелена, і половинка. Таке, не, ну, якщо хто бачить, ось, пожалуйста. Оце те, що ми купили. Оце те, що ми навіяли. Повторюсь, я набрав його все підряд. Так що вілочка ручної роботи має на життя і на що платити більше, якщо можна в домашніх умовах зробити, ну, не хуже, чим Петкус ESM5 рулить. Ну, подобіє ESM5. Так що, те, що мені хотілося, я зробив. Буду радий почути якісь коментарі. Може, якісь замічання до... Я прислуховуюся завжди до людей. Ну, свої висновки роблю сам. Не знаю, як Титану людей уродила. Вони мені розказували, я не пам'ятаю. Наша сей год без міндобрив, без нічого, 30+. Може, цьому погода посприяла, може, все ми правильно зробили. По її вирощуванню, можу сказати так, була оранка і дисковка. По дисковці чуть хуже було, по оранці 30+, естественно. Боронування, культивація, посів сої, прикочування, обов'язково прикочування, важкими КЗК-6 катав, збор урожаю. От і все. Так що, слава Україні, слава ЗСУ, готуємося до посівної, і все буде Україна.